У Чернігові Деснянський районний суд взяв під варту із правом внесення застави в сто вісімнадцять тисяч гривень громадянина Росії, лідера регіонального угрупування, яке під антивакцинаторським гаслом намагалось дестабілізувати ситуацію в Україні. Про це Суспільному повідомив речник ес бе у області Ярослав Молочко. За версією ес бе у, в планах угрупування було створити власну територіальну громаду і власну міліцію у Чернігівській області. Затримання і обшуки відбулися в рамках спецоперації, яка шістнадцятого листопада проходила одразу в декількох регіонах України – на Миколаївщині, Чернігівщині та Львівщині, де затримали Остапа Стахіва. Затриманий у Чернігові чоловік, якого ес бе у називає лідером угрупування антивакцинаторів, громадянин Росії. На відео, оприлюдненому прес-службою ес бе у, є кадри з мітингу антивакцинаторів на центральному ринку в Чернігові двадцять п'ятого жовтня. Він пройшов незадовго до посилення карантинних обмежень в місті. На відео видно, як чоловік роздає людям листівки та російською мовою закликає зняти маски.
Такого вируса не существует, это все брехня. Каждый день самолет летает, химию сбрасывает на нас.
Як повідомляє прес-служба ес бе у, у них є докази причетності фігурантів до протиправної діяльності, у тому числі листування, у ході якого затримані шукали зброю та співучасників, що мали захоплювати владу у відповідних регіонах. Потім, за версією ес бе у, вони збиралися створити на території України власні територіальні громади із власною міліцією та економікою. Також під час обшуків вилучили докази, які вказують на можливе фінансування їх діяльності з Росії.